Інформація, яка була озвучена про те, що нібито команда Трампа шукає контакти і навіть має певні перемовини із командами Юлії Володимирівни Тимошенко, народної депутатки України, лідерки «Батьківщини», і Петра Олексійовича Порошенка, теж народного депутата України і лідера Європейської солідарності. Виглядає воно так, нібито хтось намагається зараз ще більше розсварити або просто розсварити політичний істеблішмент в Україні, ну, показуючи, що, бачите, в нас тут є сепаратні якісь або кулуарні перемовини. Ну, була відповідь дана і Тимошенко, і Порошенко, вони сказали, що, ну, все так, як має бути сказано. Як ти вважаєш, чому ця інформація з'явилася і навіщо такі перемовини були? Як ти оцінюєш відповідь Тимошенка і Порошенка, і яка тут може бути зацікавленість американської сторони?
Я вважаю, що відповідь і Тимошенко, і Порошенка були абсолютно адекватні, і а, навіть якщо ми відкриваємо цю статтю в оригіналі, то там прямим текстом а, було написано, що обоє цих лідерів а, фракції Верховної Ради, я <clears throat> нагадаю, що у них є офіційний статус, і а, вони є лідерами опозиції, їх можна любити, не любити обох, але от м, вони є нашою нинішньою українською опозицією. Вони навіть в статті самі зазначили, що вони проти виборів зараз під час бойових дій, тільки після завершення активної військової фази можна говорити про вибори. Але багато хто звернув увагу саме на цей заголовок. Капслоком понеслося, що люди Трампа проводять таємні переговори із Юлією Тимошенко і Порошенком на піку наших непростих стосунків із Сполученими Штатами Америки. Справді багато хто понаписав, що от зрадники зливають Україну, роблять капітуляцію і так далі. Але якщо читати цю статтю дуже уважно, то видно кілька маніпуляцій. Найперше, я хочу звернути увагу на соціологію. Там е, соціологічне дослідження е, зі старту сказало, що от лідер таких електоральних симпатій – це Володимир Олександрович, і на двадцять відсотків відстає Валерій Залужний. Ми бачили дуже багато соціологій, які проводили українські контори, причому у партнерстві із нашими <clears throat> західними союзниками. І там соціологія абсолютно протилежна, якраз у Залужного перше місце, а наш нинішній президент, він має певне відставання. Тому це теж питання до того, хто кидав такі вкиди і накручував лідерів симпатії українців. Другий момент, там людина, яка є керівником цієї соціологічної контори, говорила, що ми за основу брали перепис українського населення, який був у дві тисячі двадцять першому році. Це теж насторожує, тому що нагадаю, що великий перепис справжній у нас був аж у дві тисячі першому році, і пізніше їх не було. Але був мобільний підрахунок населення, який, ви пам'ятаєте, був організований Дмитром Дубілетом. Але це не можна назвати повноцінним <clears throat> таким дослідженням соціології в Україні. Тому от дві помилки зразу кидаються. І третя, Весь наш політичний процес коментував ніхто інший, як Руслан Бортник. Я нагадаю, що ця людина входить давно, записана у базу псевдосоціологів, які тривалий час обслуговували інтереси О Пе Зе Же або Віктора Медведчука. І от давайте, пане Василю, подумаємо разом. У нас не бракує політичних експертів, у нас не бракує політологів, у нас є люди, які професійно займаються виборами. І здавалось би, якщо ви пишете статтю про вибори, то можна було взяти коментар, наприклад, у пані Ольги Айвазовської, яка давно і професійно займається тим, що готує якраз спостерігачів на вибори і займається виборчим законодавством, або зателефонувати в українське Це Ве Ка і спитати якісь фахові коментарі, чи ви там готуєтесь до виборів. От недавно буквально стало відомо, що у нас вперше за час повномасштабного вторгнення відкрили реєстри виборчі. Можливо, це якась є ознака того, що хтось готується до виборів. Але таких коментарів не було, і це дуже схоже на вкид, і з огляду, що левова частина цієї статті базувалася якраз таки на коментарях Руслана Бортника, це насторожує, і я допускаю, що це міг бути вкид російської сторони або тих проросійських сил, які е, ходять довкола людей Трампа і розповідають про те, що от якби до влади в Україні прийшли такі проросійські сили, було б легше домовитися і про мир України і Росії.
Дякую, Марина, що роз'яснила. У нас буквально по хвилинці на питання, але два питання, які хоча б акценти розставити. Перше, Володимир Валерій Залужний звинуватив США у руйнації світового порядку через те, що США йде нібито на зустріч Росії. А, що це за заява? Політика, дипломата, генерала, ну, колишнього воєнкома. Чия це заява? Чи людини Валерія Залужного?
Там теж трошки було перекручено. Я бачила, що там бі бі сі взагалі дало заголовок, що буцімто Валерій Залужний, США стало частиною вісі зла. А потім виявилося, заголовок оновили, і цитата, до речі, дуже раджу ознайомитися з текстом, він дуже цікавий, звучала не так. Там мова йшла про те, що руйнується західний світовий порядок, який був там так після Другої світової війни, і а, Сполучені Штати Америки тепер не гарантують безпеки. Тобто, наче невелика зміна, але контекст абсолютно змінюється. А, я м- вважаю, що тут Валерій Залужний виступив як візіонер, до його думок реально прислухаються. І давайте зважимо, що а, на тлі цього саміту європейського це виглядало дуже здорово і адекватно, тому що була позиція представника України, посла, який абсолютно чітко окреслив те, що Європа має дбати про свою безпеку без Сполучених Штатів Америки. Тому, якщо читати цю статтю уважно, там дуже цікаві речі були озвучені.
А, я читала, що там уже кажуть, ми побачили там такі політичні настрої. Поки е, я там політика не побачила, він все-таки ще діє в фарватері посла.
Та, ну і наостанок, от у нас тридцять секунд, але допис Зеленського, Володимира Зеленського в мережі X, ну, щодо сильного лідерства е, Трампа. Вибачення, дипломатія чи просто твіт?
Грам, грамотне послання до Трампу. Ми е, побачили, що він його зацінив, і слава тобі Боже, не поливав третину свого внутрішнього послання до народу США Україну брудом. Формулювання були виписані грамотно, явно відчувається, що Зеленський вперше за довгий час спитав пораду професійних перекладачів, синхроністів і людей, які займаються дипломатією. Або навіть щось там підказав Кір Стармер, тому що ми спілкувалися так.
Дякую дуже, Марин. Марин, дякую насправді за те, що розставила акценти. Марина Данилюк-Ярмолаєва була з нами, політична оглядачка, журналістка, телеведуча.